Вірність – це не про них. Коли народжуються люди, які найчастіше схильні до зрад у стосунках? Я рада вітати вас на моєму каналі і знову ділитися з вами цінною інформацією про дію нумерології в нашому житті. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то я запрошую вас зробити це зараз, поки я розпочну ділитися з вами дуже актуальною темою для багатьох пар, а саме темою зрад та вірності у стосунках. Хто ж за датою народження найбільше схильний до зрад? Перше, що хотілося би сказати, ні чоловіки, ні жінки не роблять ті чи інші дії, пов'язані зі зрадами, якщо вони задоволені у відносинах. Ми поговоримо про те, хто найбільш схильний до пошуку нових партнерів, хто потребує величезної кількості уваги та сексуальної енергії. Дивіться це відео до кінця, і ви точно зрозумієте, що потрібно кожному з партнерів і що робити, аби ваш чоловік або ваша жінка були задоволені сімейним життям. Перше моє обговорення буде про тих, хто народився під знаком одиниця 1, 10, 19 і 28 числа. Що потрібно знати про цих людей? Одиниця і 19 мають схожі риси у відносинах. Одиниця – це король, і людині потрібно відповідно королева. Він завжди вибиратиме все найкраще. І якщо це задовольняє його свідомість, наприклад, жінка-п'ятірка чи жінка-двійка, то чоловік-одиниця буде зайнятий стратегією і добуванням коштів для своєї сім'ї. Якщо жінка не виявляє належної поваги до чоловіка як до лідера і годувальника, він шукатиме собі іншу царицю. Назвати його зрадником у цьому випадку не можна. Все залежить від взаємовідносин. Двійки і шістки частіше схильні до зрад. Двійка завжди намагається вибудувати відносини і може піти на зраду, аби не втратити контакт. Двійка завжди сумнівається і притягує любовні трикутники. Шістки ж часто мають любовні драми у житті. Вони не можуть наситити своє сексуальне бажання, і карма їх постійно випробовує на міцність. Шісткам потрібен дуже сексуальний партнер, щоб вони залишалися вірними. Трійки – це люди самі не схильні до зрад, тому що постійно зайняті роботою, вивченням, знаннями. Інколи навіть забувають те, що в них є дружина або чоловік.
і приділяють їм мало уваги. Через це дружина трійки може почати зраджувати трійці, тому що трійка приділяє мало уваги жінкам. Четвірка – це ненаситна енергія, але водночас ці люди завжди борються за чесність і бувають відданими і вірними. Часто чоловік-четвірка відіграє роль жертви, і жінка-четвірка також відіграє роль жертви. Але якщо четвірка народилася 22 числа, тоді там є двійки. Тоді цей чоловік буде схильний до зради. Не те, щоб на 100%, просто його енергія так працюватиме. П'ятірки. Чоловіки п'ятірки зраджують дуже часто. З тієї причини, що їхня енергія так працює. Ця енергія завжди в пошуку чогось особливого. Це різноманітність, це зміна, це імпульсивність. Тому зрада дуже часто відбувається саме через імпульсивність. Люди, народжені 23 числа, це найбільш вірні серед п'ятірок. Тому що є трійка у 23 числа, тому що 2 плюс 3 – це 5. Але коли трійка входить в цю енергію, вона не схильна до зрад. Ось чому п'ятірки – це люди комунікації та руху. Вони часто схильні до зрад, бо легко переходять від одного партнера до іншого. Шістки дуже часто можуть зраджувати, тому що це енергія любові. Це дуже сексуальні енергії. Вони притягують до себе своєю красою, своєю внутрішньою гармонією. І для них секс є виразом любові. Сімки – це енергія філософії, знання і вірності. Сімки ніколи не зраджують, бо для них зрада – це втрата сенсу. Сімки – одні з найбільш вірних енергій. Вони можуть бути самостійними, можуть йти в монастир, можуть займатися медитацією, але вони не схильні до зрад. Тому якщо у вас чоловік сімка, це дуже добре. Він буде шукати сенс у житті, і він буде дуже вірним, хоча і не дуже романтичним. Вісімка – це люди, в яких акцент на владі та матеріальному світі. Вісімки можуть зраджувати, тому що вони можуть використовувати свої можливості для досягнення цілей. І якщо зрада буде частиною їхньої стратегії, вони можуть на це піти. Але це не означає, що вони постійно так поводяться. Вісімки дуже серйозні, відповідальні, і якщо вони знайшли свою пару, то вони можуть бути дуже вірними.
Але якщо в їхньому житті немає гармонії, вони можуть шукати її на стороні. Дев'ятки – це енергія завершення, підсумку, мудрості. Дев'ятки можуть зраджувати, якщо вони не знаходять сенсу, але якщо вони знайшли свою місію, вони дуже вірні. Дев'ятки дуже мудрі і часто розуміють, що зрада не принесе їм справжнього задоволення. Вони можуть бути дуже вірними і відданими своїй родині. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що все залежить від взаємовідносин і взаєморозуміння. Немає поганих або хороших людей, все залежить від конкретної ситуації між партнерами, взаємовідносин у сім'ї чи парі, ситуації, різні життєві обставини можуть призвести до зрад. Якщо ви розумієте свого партнера, розумієте його потреби і даєте йому те, чого він потребує, ваша сім'я буде міцною. Тому, дорогі друзі, не ображайте один одного, намагайтеся зрозуміти один одного, вивчайте себе та свого партнера. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до мене за посиланням у профілі або в описі під цим відео, щоб отримати необхідну інформацію. Постійно сваритесь із своїм чоловіком? Мучитесь через постійні підозри в зрадах? Приходьте на консультацію по коханню. Все можна виправити і налагодити, і числа вам в цьому допоможуть. Дякую, що приділили свій час та переглянули це відео. І традиційно запрошую вас підписатися на мій канал та на сторінках у соцмережах.